Доброго ранку, мій юний друже! Сьогодні я запрошую вас на заняття з економічного розвитку. Ми сьогодні з вами спробуємо розібратися, що таке потреби. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Жив собі хлопчик, у якого було все. Різні іграшки, книжки, телевізор, багато солодощів. Зранку до вечора він міг робити все, що йому заманеться. Але хлопчик цьому зовсім не радів. Навпаки, він сумував і думав лише про одне – як же втекти з цього розкішного царства. А чому? Бо в тому царстві він був один одинісінький. Ніхто не може розділити його радість, здивування, сум, інтерес, ні з ким і слово мовити. Людина, навіть і маленька, може по-справжньому відчувати, пізнавати, оцінювати себе, тільки спілкуючись з іншими людьми. Найрозумніший робот, комп'ютер не замінять розмови з живою людиною. Лише з нею можна бігати досхочу, сміятися, довіряти їй свої таємниці, чекати співчуття. Як ти вважаєш, чому хлопчик сумував? А з ким спілкуєшся ти? Розкажи про це своїм батькам. Люблю вас! Бувайте, до нових зустрічей!